Вислів «це заборонено Женевськими конвенціями» можна назвати магічною фразою у цивілізованому світі. Бо для міжнародного права ці документи базові, коли визначають сторони конфліктів, відповідальність, правила ведення війни та поводження між учасниками. Довгий час так воно і було. Але поява гібридних війн зруйнувала цю концепцію. На превеликий жаль, Європа та міжнародні правозахисні організації і далі вдають, ніби Женевські конвенції працюють. Майже всі країни світу підписали документ у 1949 році. Це пізніша версія міжнародних угод щодо звичаїв і законів війни, а також захисту жертв збройних конфліктів. У чинних Женевських конвенціях чотири взаємопов'язані договори і додаткові протоколи. А саме Конвенція про поліпшення долі поранених і хворих у регулярних арміях, така сама конвенція щодо потерпілих у корабельних аваріях, Конвенція про поводження з військовополоненими та Конвенція про захист цивільного населення під час війни. Три додаткові протоколи стосуються захисту жертв міжнародних збройних конфліктів і вводять певні позначення. Конвенція про поліпшення долі поранених і хворих у регулярних арміях передбачає, що супротивник має попіклуватися про абсолютно всіх поранених і хворих, які залишилися на полі бою. При цьому заборонена будь-яка дискримінація – статева, расова, за ознакою національності, політичних переконань або релігії. Обов'язково за цією концепцією також зареєструвати всіх таких полонених і передати дані про них тій державі, на боці якої вони боролися. Нападати на медичні установи, санітарний персонал і транспорт для перевезення поранених та хворих суворо заборонено. Друга конвенція про поліпшення долі поранених, хворих і осіб, що постраждали у корабельних аваріях зі складу Збройних сил на морі, встановлює правила поводження з хворими та пораненими під час морської війни. Вони аналогічні до тих, що потрібно виконувати на землі. Конвенція про поводження з військовополоненими регулює більшість аспектів утримання захоплених у полон військових, а саме вимоги до проживання, харчування, праці, її оплати, регулярного медогляду, свободи релігійних обрядів, можливості зв'язатися із рідними. Катувати чи експлуатувати бранців заборонено. Тяжко поранених чи хворих полонених мають відправляти у їхню країну тоді, коли їхній стан дає змогу безпечно перевозити. Жорстоке поводження з військовополоненими, а тим більше вбивства і страти – це серйозний воєнний злочин. За конвенцією про поводження з військовополоненими затримання не має сприйматися як покарання. Це тільки інструмент, щоби запобігти подальшій участі у бойових діях. Не можна переслідувати просто за участь у війні чи конфлікті, хоча за правилами країни можуть притягати до відповідальності за воєнні злочини. Не дотримуватися норм конвенції можна щодо найманців і за певних обставин шпигунів.
Росія була підписанткою Женевських конвенцій, але путінським указом 2019 року Москва в односторонньому порядку фактично вийшла з угоди і стала непідсудною ООН. Тож тортури і катування українців російськими військовими і працівниками ФСБ на нинішній війні абсолютно буденна річ. Зрештою, як і на будь-якій іншій, де росіяни беруть участь. Залякування, приниження і помста – звичні інструменти роботи путінського режиму. Ось які свідчення надав російський офіцер, що воював в Україні, якому вдалося учасно втекти на захід.
Полковник дійшов до того, що під час чергового допиту бранця прострелив йому руку, не зачепивши кістки, і праву ногу, зламавши кістку. Мої хлопці надали йому допомогу, відвели в гараж. Я підходив до офіцерів, не до полковника. Він несамовитий, кажу, треба вести пораненого до шпиталю. Він до ранку спливе кров'ю, помре. На що вони мені сказали? Нічого з ним не станеться, вранці відвезеш.
Жахливі умови, в яких тримають полонених, відсутність медичної допомоги та інші порушення з боку РФ бачать і визнають у міжнародних організаціях, що моніторять дотримання норм Женевської конвенції. Однак інструментів впливу на країну-терористку не мають.
Кількість задокументованих випадків тортур та жорстокого поводження під час інтернування та у пенітенціарних установах шокує. Понад 84% людей зазнали такого поводження.
А уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець переконаний, що стосується поводження з військовополоненими, Росія взагалі порушила всі пункти Женевської конвенції.
На даний час не існує жодної норми Женевської конвенції, яку б не порушила Російська Федерація. Це і негідне поводження, це і застосування тортур, як фізичних, так і психологічних, це неналежні умови тримання, це і порушення права на листування, на отримання медичної допомоги, на елементарні речі, як харчі і достатню кількість води.
Саме тому обміни полоненими, повернення наших військових, схудлих, виснажених, але живих – це вже велика перемога і мало не національне свято. За інформацією профільної громадської організації «Вояцький визвіл», досі в полоні щонайменше 10 тисяч воїнів. Інформацію про них ретельно приховують, що, власне, також заборонено. Четверта з Женевських конвенцій стосується захисту цивільного населення під час війни, а саме поводження окупантів на захоплених територіях. Передбачає гуманне ставлення до місцевих жителів і захист їхніх прав. Є життєвий мінімум, який зобов'язана забезпечити держава-окупантка. А саме Росія на контрольованих нею територіях має подбати про предмети гігієни, продукти, санітарні матеріали для населення, також про все необхідне, щоб правити релігійні служби. Та, приміром, у тимчасово окупованому Криму Росія постійно переслідує кримських татар за релігійною ознакою. Ні про яку духовну допомогу служителям культу взагалі не йдеться.
Держава-окупантка має взяти під захист дитячі заклади і лікарні, а також прийняти гуманітарну допомогу ззовні, не намагаючись скоригувати її призначення. Заборонено примушувати населення окупованої території служити в армії окупантів. Цілком очевидно, що Путін чхати хотів на будь-які міжнародні зобов'язання. Тим більше Кремль не раз доводив, що угоди з ним не варті паперу, на якому написані. До того ж, положення Женевських конвенцій, затверджені 74 роки тому, необхідно оновити і адаптувати до сучасних гібридних воєн. Тим, що створює концепції останніх, може похвалитися начальник Генштабу Збройних сил РФ Валерій Герасимов. Адже саме він є автором доктрини «Гібридна війна». І не випадково оприлюднив її напередодні вторгнення в Україну. Саме ця концепція підірвала принципи ведення конфліктів і дала можливість на власний розсуд застосовувати чи не застосовувати Женевську конвенцію. За цією концепцією Росія офіційно не оголошувала війну Україні. На нашій території російські війська ніби не вторглися, а буцімто прийшли допомагати людям, які про це просили Путін. Значна частина тих, хто воює на боці РФ, це взагалі не регулярне військо, а всілякі ПВК, тобто приватні військові компанії. Наприклад, «Патріот» чи «Вагнер». Їх можна вважати збройними формуваннями поза законом. Простіше кажучи, бандитами і мародерами, яких, згідно з Женевською конвенцією, можна і в полон не брати. Та для України, на відміну від Росії, важливий міжнародний імідж і публічна репутація. Тому і ці вбивці часто повертаються додому під час обмінів. Хоча вже й сама країна-терористка не в змозі впоратися із зеками, яких випустила на українській території. Тому з 1 липня, за наказом російського міністра оборони Шойгу, всі так звані добровольчі загони, які перебувають на фронті, мають укласти контракти зі збройними силами. Росія під час повномасштабної агресії проти України порушила всі можливі норми Женевських конвенцій. Це підтверджують фото і відео, що з'являються в інтернет-мережі, та свідчення очевидців. І час констатувати цілковиту неефективність організацій, які мали б стежити за дотриманням правил ведення війни і фіксувати порушення. Міжнародний комітет Червоного Хреста вже продемонстрував абсолютну бездіяльність, і не лише щодо моніторингу дій РФ. Тому питання, як притягти Росію до відповідальності за злочини проти людяності, залишається відкритим. Надалі рішення щодо її військових злочинів має винести Міжнародний кримінальний суд. Він створений на підставі Римського статуту 1998 року. І хоча Москва його досі не ратифікувала, попри те, що підписала ще у 2000 році, Київ визнав юрисдикцію Міжнародного кримінального суду. Тому збирання доказів злочинів триває.
Україна, хай які обставини, вимушена грати за правилами. А це означає, що ми не будемо бити по цивільних об'єктах, не будемо обстрілювати критичну інфраструктуру, не будемо воювати із цивільним населенням і мінімізуємо кількість жертв. Женевська конвенція виникла як гарантія збереження людяності під час війни. Такою вона і має залишитися. Однак варто врахувати усі нові виклики сучасних конфліктів. І хоч як хтось прагне занурити світ у хаос, ЗСУ щодня доводять: на війні найважливіші люди, а не кількість зброї і не чиїсь наполеонівські плани.